Друга група – це чесноти, які стосуються горизонталі, це тобто нашого спілкування з людьми, що оточують нас. Це довготерпіння, добрість та милосердя. Довготерпіння – це значить не піддаватись роздратуванню. Можливо, часом хочеться відповісти або зробити щось у відповідь, так як мені зробили, але дитина Божа має ту силу, яку дає Дух Святий, щоби не дати у відповідь. Часто в нашому житті Дух Святий нагадує нам, що ми є християни, тому нам часто Дух Святий нагадує, що ти християнин, не роби нічого у відповідь. Довготерпіння – це значить довго терпіти. І Христос показав нам приклад довготерпіння, будучи на хресті, коли з нього знущалися, але Він не відповідав взаємно. Насправді, без любові до ближніх у нас не буде довготерпіння. Саме тому перша якість розпочинається з любові і навіть завершується до останньої, тому що любов довго терпить. Дорогі мої, які ми по відношенню до наших ближніх? Чи маємо ми довготерпіння? Наступна якість – добрість. На перший погляд, це саме простіше проявляти цю якість. Але сьогодні проблема може бути навіть в тому, що багато людей можуть бути святими, але не добрими.